Добрий день, діти! А подумайте, яких диких тварин і пташок ми можемо побачити взимку? В місті навіть пташки, дивіться, взимку прилітають ближче до людей. В холодну пору і дятел, і сорока, і ворона, і синичка, і горобчик, і навіть ось міський житель голуб, всі вони ближче до людей підлітають, щоб якось все-таки прогодуватись. А як же в лісі, як наші тварини виживають в холодну пору, як вони зимують, розповім про деяких з них. В парку чи в зимовому лісі цікаво спостерігати за білкою. Вона весело стрибає з гілочки на гілочку. Але все ж потрібно їй приносити горішки, насіннячко. Шишки вона й сама знайде, бо дрібним тваринкам, таким як білка, важко знаходити собі їжу в холодну пору. Хоча білка завжди зробить запаси, бо в неї є у кожної білочки своє дупло, і вона зносить туди і шишки, і горішки, робить запаси на зиму. А ось зайчик, який влітку був сірим, поміняв шубку на білу, білосніжну, цілий день дрімає. А коли захоче їсти, шукає травичку, а якщо сніг випадає, то зайчик з'їсть кору дерев чи молоді гілочки. А ось лисичка зими не боїться. Пухнаста, гарна, густе хутро спасає її від морозів. Вона спритний мисливець, вполює для себе і мишку, і зайця, і пташку. Є в неї і нора, іноді вона там гріється, коли не полює. А що ж сірий вовчисько? Він полює всю зиму, бо ж він хижак, як і лисичка, так і проводить всі дні на ногах в пошуках їжі. Є про нього така промовка, промовка про вовка, що вовка ноги годують. Ось так. В наших густих хащах можна зустріти і лося, і оленя. Ці тварини великі не роблять собі запасів.
їжі. Вони знаходять залишки трави чи їдять кору дерев, як і зайці, так і годуються. А ось ведмідь спить собі в барлозі до весни. І лише коли пригріє весняне сонечко, вилізе з неї. Такий сплюшка. Ось їжачок-сірячок. Він теж заривається в сухе листя, робить нірку і так, як і ведмедик, спить собі до самого тепла. Всі наші тварини якось пристосувались до зими, кожен по-своєму. Хтось всю зиму спить, а хтось годується. Тож іноді люди повинні допомагати нашим меншим браттям. Ну що, цікава була розповідь? Зараз пограємо в гру припущення, яка називається «Чий хвіст?». Подивимось, чи уважно ви дивились на малюнки. Ну що, почали? Тож цей хвостик чий? Подивіться уважно. Так. Ось чий. Ось веселе зайченя. А цього пухнастого хвоста не взнати важко, так? Ну, звісно, це хвостик лисички. Ось наші лисички-сестрички. Ось сіре хвостище просто. Мабуть, якоїсь собаки, так? Ні? То ні, це хвіст вовчика, братика. Так, ось який в нього хвіст. Взнали? Молодці. Такого хвоста ви дуже рідко бачили. Тому я зроблю підказку. У цієї великої тварини величезні роги. Так, це в нас олень. А цього маленького хвостика знали? Яка тварина в нас була коричневого кольору? Хоч хвостики маленький, тварина велика. Це в нас хто? Ведмідь. Ось такий ведмідь, я вам так ось покажу. Так у нього ось такий невеликий хвостик. Ось залишився один у нас яскравий рудий хвостик. Який такий пухнастий гарний. То кому ж він належить? Вгадали, дітки?
Так, білочки наші гарні, веселі білочки, яку ми можемо зустріти і в лісі, і в парку, і біля нашої домівки, біля нашого садочку. Ось такі гарні, веселі звірятка. Ну що, дітки, ви зрозуміли, що зима нелегка пора для всіх тваринок, особливо диких. Холодно, голодно. Тому наша задача по можливості підгодовувати звірят, допомогти їм пережити цю сувору зиму. Я думаю, що ви взнали багато цікавого. Зустрінемось. До побачення!